Сьогодні неділя і у нас робочий день. Зробив собі каву, розігрію сосиски, і це буде мій сніданок. Сережа встав, інші хлопці ще ні. Хлопці готують матеріали для верху. Сьогодні ми маємо зробити заземлення зверху, маємо зробити close-out pictures, тобто заміри. Маємо підключити fiber. Це найбільш головна частина, тому що без цього інтеграцію ми не зробимо. Це зверху. Понизу теж я підключу файбери до модуля. Ну, далі все промаркую, щоб все було готово до того, щоб його фотографувати. І що далі? Ну, я не знаю, може, з хлопцями піднімуся, хлопцям зверху поможу. Будемо бачити. Не знаю, коли інтегратор ще приїде. Я сподіваюся, що він таки приїде. І сьогодні буде інтеграція, і ми звідси звалимо. Отже, я закінчив з підключеннями і з лейбочками. Все пролейбано, підписано, засупорчено, тобто закріплено. В нашій роботі багато сленга, і я часом задумаюсь не називати так, як ми називаємо, чим пояснювати. От, і тут теж все як треба. От, я підключив файбера, але під час інтеграції може виявитися, що якісь із цих файберів не працюють, треба буде замінити. І всю цю красоту мені треба буде розкріплювати, діставати звідти запасні файбери, от, щоб воно все працювало. Зазвичай ми сюди стараємося файбери не класти, для цього є слекбакса отака. Але ребята, які до нас працювали, зробили ось так, тому так воно і буде вже. Що в мене на черзі? Візьму я цей герметик чорний, що я ним не користувався ніколи. З дому привіз, колись собі купував, так і не користувався. І попробую закрити ось цей отвір. Ну, взагалі це supposed to be waterproof. Але ребята от так залишили. Тому я заліплю його герметиком. Не знаю, що з того вийде. Так, і нанесу color-coding. Тобто кольорову ізоленту візьму, tape ми називаємо. Зробимо color code, щоб відрізняти, куди на що це йде. Але спочатку я візьму пилосос і зроблю красоту тут знизу, попилосошу цих дохлих тараканчиків. Ну і на кінець вирішив поставити заземлення, яке йде на... Куди йде? А, сюди йде. На цей бустер.
Я не знаю точно, чи воно там потрібне, і сьогодні мені ніякий інспектор не відповість, бо неділя, але я на всякий випадок поставив. Ну, трохи дивно, бо для цих модулів не вимагають, наприклад, для роутера ставимо зазвичай, а от для бустерів не пам'ятаю, але хай буде краще. В принципі, все, що стоїть на цьому реку, все, що торкається кабінета, саме по собі вже заземлене, але хай буде. Ну що ж, третя година, можна перекусити і щось говорити при цьому. Отже, що у нас на сьогоднішній день? Ми планували, що сайт закінчимо, так ми хотіли, але цього не станеться. Тому що сказав CM, що інтегратор сьогодні працювати не буде. Буде працювати завтра, очевидно. Так само RCM, людина, яка перевіряє наші фотографії, тобто інспектор, теж не буде нічого сьогодні перевіряти, тому як не крути, сьогодні ми його не здаємо. Цей сайт, цей об'єкт. Сайт – це об'єкт. Вот. Тому ми робимо, що маємо робити, по максимуму зробимо сьогодні, завтра просимо, щоб інтегратор приїхав чим раніше. І якась дрібна робота залишиться на ранок. Заінтегруємо. Ну, мабуть, це буде обід не раніше, поки це все зробиться. І то ще при гіршому сценарії це буде ще довше. <coughs> Якщо треба буде щось чистити, виправляти. От, але сподіваюсь на краще. Тому, от, що зробимо, то і зробимо. Трейлер я залишав сьогодні на ніч тут, нічого з ним не сталося. Я думаю, залишу ще на одну ніч. І може його знову ніхто не поцупить. Завтра ми закінчимо, заінтегруємо, здамо все і поїдемо на новий об'єкт. Так хотілося би.
Определяем азимут при помощи прибора. Вот тут написано, сколько должно быть градусов. Сюда задаем параметры. Потом это все запоминать надо скриншотом и отчитываться. Так вот выставляем антенну по правильному углу.
Ми доволі круті ребята, у нас є кофеварка. У нас є чайник. У нас буде мікроволновка тут. Тому що зимою теж хочеться їсти. І їжа мала би бути теплою.
Хоча клаймери, вони істоти неприскіпливі і можуть жити без всього цього. Але. Сьогодні я запустив відео першу серію з цього циклу. Не знаю, наскільки довгий це буде цикл, наскільки тривалий. Може, він і закінчиться одним робочим тижнем. Але тим не менше, залив відео і є цілих перших два комента. Перший комент про те, що відео хороше і треба більше таких робити. Дякую. І другий комент із запитанням про мою англійську. Секунду. Мою англійську, про динаміку освоєння англійської мови. Тобто від часів, коли я був на Алясці, потім коли я переїхав, і ось зараз, чи є якась динаміка. Я в двох словах можу сказати, що <clears throat> динаміка не прям-прям не супер. Не супер-супер. Знову ж таки поясню чому, тому що я працюю з російськомовними. У нас тут інтернаціонал, але такий СНГшний інтернаціонал. А англійська мова так, зрідка по ділу із менеджментом. От. Тому не сильно тут розвинешся, розгонишся із англійською, але ну, якийсь мінімальний прогрес є, щось потихеньку, трошки граматика стає на місце, трошки словниковий запас. Дуже так повільно, але збільшується. От. І, в принципі, я не жаліюся. Я коли на Алясці був, я міг піти до лікаря, я міг в банк піти і там на пальцях, на мігах все пояснити, що мені треба. <clears throat> Зараз тим більше я можу. От, але часто розумію, що мені дуже не вистачає мови. Тому що, якщо, ну, скажімо, нормальна вимова у носія мови англійської, американської, я його, в принципі, розумію, часом перепитаю, але загалом все розумію і можу спілкуватися, і мене розуміють. От. Але є такі акценти, є такі говори американські, що не лізе в голову взагалі. Людина щось тобі говорить, і ти не розумієш, наче це інша мова якась. Часто таке у чорних буває, або південні такі реднеківські акценти теж не супер-пупер. Важко часом зрозуміти. Ну, але ось так. Я можу писати, я можу читати, я можу слухати. Фільми я не можу прям вільно дивитися, мені потрібні субтитри, бо залежно від лексики, від вимови, я або розумію, або не розумію. Ось такі справи з моєю англійською.
Вот она, горизонтальная, ой, вертикальная. Ну вот еще одна.
В общем, да, сфоткай эту пластинку там.
Нескольких ракурсов завтра, если надо будет показывать Мелиссе.
Вот, видишь, здесь приварено.
Ось так ми виміряємо висоту встановлення обладнання. Так звана Central Line або Radiation Center. Те саме. Замовник хоче переконатися, що все стоїть на тій висоті, яка потрібна. Але наскільки це практично, вірно і раціонально, можна сперечатися. От міняємо сектор. Тому що вітер дує, получається отакий величезний луп. І воно ніфіга не показує реальну висоту. Тобто наші замовники хочуть бачити цифру, ми їм її показуємо. Всі щасливі. Тобто це ну, один з тих моментів, коли просто людям хочеться якихось формальностей дотриматись, щоб всі були щасливі і задоволені. А взагалі безумне заняття, абсолютно. Саме кумедне те, що часом, якщо ми працюємо на верхньому секторі, то завжди ми маємо міряти висоту башні. От запитується, для чого? Чи вона виросла, чи всохла, навпаки. Хоче власник башні знати її висоту. Ух, вибішує все це. Але ми, ребята, крепкі. Штука називається Label Maker. Вона може друкувати і на широкій ленті, майже інчовій. Або на такій вузькій. Зараз я на широкій ленті зроблю ось таку наклеєчку. Тому що ми таки будемо міряти висоту башні. Ой, і American Tower, як узнає, що башня не виросла, вони будуть в шоці. 100%. Всі основні роботи зроблено, зверху, знизу. Хлопці зараз роблять фотографії. Підгрузять їх уже, коли повернемося додому. Як додому? В номера. От, я поки роблю fiber репорти. Точніше, репорти на fiber-тести. Просто два слова скажу, як це все виглядає приблизно. Приблизно виглядає ось так. Тобто просвічується оптоволокно, і якщо немає ніяких плям серйозних, то пас проходить це все діло.
Ну, двох видів тести робляться. Ось такого виду тест і Power Meter тест. Приблизно ось так виглядає. Тут теж сила сигналу проходящого і теж проходить чи не проходить. Ну, ясна річ, що у нас все проходить, бо ми молодці. Ми закінчуємо роботу на сьогодні. Вмикнемо світло на ніч, щоб боялися підходити до нашого трейлера. Збираємо наші манатки. У хлопців вечірня кава, щоб зігрітись трошки. І все на сьогодні. Сережа дивиться мій відосик. <laughs> Сережа вже вислав відосик товаришу в Україну. Так, я вперше розігріваю їжу, ніколи не доводилось. Ну, не дивно, бо злазиш, просто коліном піддіваєш чи ще якось. Вона улітає. Атомна електростанція. Ой, якщо хочете знати, що у нас, то планували, що все буде швидше.